Як я і обіцяв, сьогодні ми приїхали на змагання з дальності та точності на Картар. Це такі змагання, які зазвичай проводяться там раз-два в рік, щоб покидати, перевірити свої сили на дальність, на точність і там обмінятися досвідом, покидати чужі палки, щоб зрозуміти, яка кому підходить. Перед тим, як дивитися, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вподобайки, підпишіться на телеграм-канал, пишіть коментарі, задавайте різні питання, все, що вам захочеться. А в якому форматі будуть проходити змагання? Спочатку перший етап – це дальність закиду, три спроби. Вибирається найбільша, ну, тобто ваша найкраща спроба, і це будуть ваші бали. І ви йдете в наступну зону, і там вже на точність. 5 спроб у вас кинути з помбом. Кожна спроба